Виконуємо номер 1083 із підручника Алгебра 7 та номер 44.47 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Піднесемо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Піднесемо до квадрата різницю. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата і розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Маємо 4х у квадраті, додати 20х, додати 25, відняти 4х у квадраті, додати 12х і відняти 9. Зводимо подібні доданки: 4х квадрат і мінус 4х квадрат взаємознищуються. 20х додати 12х буде 32х. Доданки без змінної переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 16 відняти 25 – це буде мінус 9, і додати 9 буде 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. 32 0 дорівнювати не може, тому до 0 дорівнює х. Записуємо відповідь. 0. Завдання друге. У другому завданні підносимо до квадрата суму. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Поставили знак мінус, відкрили дужку і множимо двочлен на двочлен. 49х множимо на х, буде 49х квадрат. 49х множимо на мінус 1, буде мінус 49х. Мінус 2 множимо на х буде мінус 2х, і мінус 2 множимо на мінус 1 буде додати 2. Дорівнює мінус 66. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і підносимо до квадрата. Буде 49х квадрат, додати 14х, додати 1, відняти 49х квадрат, додати 49х, додати 2х, відняти 2.
І зводимо потім доданки. 49х квадрат відняти 49х квадрат, це буде 0. 14х додати 49х додати 2х. 14х додати 2х це буде 6х. Додати 49х буде 16х, 16х і плюс 49х це буде 65х. Доданки без зміни переносимо в ліву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус 66, мінус 1 це буде мінус 67, і додати 2 буде мінус 65. Знаходимо х, поділимо на 65. Отримаємо мінус 1. Записуємо відповідь. Мінус 1. Номер 1083 із підручника «Алгебра 7» та номер 44.47 із підручника «Математика 7» виконано.